Сто вісім тисяч життів я вертаю до тебе. Вмираю, лечу, вгору, вниз, важко падаю з неба. І кожен мій крок в лабіринті виткої спіралі або наближає до тебе, або віддаляє. Найважче безпам'ятство, я ж бо тебе забуваю, а в тобі себе вгору, вниз між світами блукаю, і кожен мій крок в лабіринті виткої спіралі то ближче до тебе, то далі, то ближче, то далі. А голки, ці голки бажань нестерпимо болючі, незбутні надії, неначе падіння із кручі, тілесні потреби щодня на шматки розривають. Хіба вони знають, що хоче душа? Ні, не знають. Буває, у грудях болить, а чому й не скажеш? Нав'яжеш вузлів із життя у життя, ох, нав'яжеш, снуєш день за днем, мов павук у липкій павутині. Та раптом, мов блискавка в серце, я Божа дитина. Це тільки початок, далеко йти. Він чекає. Павук розкидає сітки й сам у себе вбирає. Найважчі вузли під силу нам розрубати. Ти поле, тож сам обирай, що саджати. Маленька душа, ледве тепла, маленька, маленька, так хоче додому, до тата, сховатися в жменьку. І більше ніколи вже, більше не забувати. Сто вісім тисяч життів. Боже, як це багато!